Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії, і це число має тільки зростати, а розумні мають гуртуватися. Зараз з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаю в ефірі.
Вітаю вас.
Давайте почнемо розбиратися, що такого сталося, що, значить, я зараз буду говорити про соціологію російську, там Левада Центр опублікував свіжі дані, і от мене там зацікавила найбільша інформація про те, що найбільш агресивними, отак, найбільш войовничими виявилися мешканці Москви, а найменш войовничими мешканці міст з населенням від півмільйона до мільйона. Село десь посередині варіант. Там запитували, чи треба однозначно, ну, це якраз питання, чи треба однозначно продовжувати бойові дії, чи треба вірогідно продовжувати, чи вірогідно не продовжувати, чи однозначно не продовжувати. Що ви думаєте про такий розподіл думок населення тамтешнього?
Ну, тут відповідь дуже проста. Насправді Москву найменше війна торкнулася. Це перший момент. Другий момент, уже 2 місяці фактично не було обстрілів Москви, і тому <clears throat> їм дещо прозабулися історії із Москва-Сіті. Але давайте розуміти просто, що на величезний мегаполіс, там 15-мільйонний мегаполіс Москва, кількість похоронок і кількість людей із пораненнями, в принципі, не те, що мізерна, а вона обчислюється, ну, в умовних там 0,1% від всіх мешканців Москви. Якщо ти цього не помічаєш, то, звичайно, в тебе зашкалює ура-патріотизм, і ти починаєш бути найбільш войовничим, одним більшим християнином, ніж Папа Римський. От саме з цієї точки зору і треба на це дивитися. Якщо говорити про маленькі міста, в маленьких містах це найбільше.
Ну, не в маленьких містах там якраз середній варіант. А от найбільший спротив, умовно кажучи, війні, чи найменша кількість тих, хто каже, що треба однозначно або скоріше продовжувати бойові дії, саме не в маленьких, а від півмільйона до мільйона.
Ну, власне кажучи, це міста, в яких це найбільш помітно. Тобто там є частина, достатньо високий відсоток того, що можна називати інтелігенцією за радянською класифікацією, думаючих людей. І там дуже чітко помітно оця кількість загиблих відчувається, ця кількість загиблих, поранених і ампутантів. Відносно маленьких міст, там традиційно менша кількість думаючого населення. Населення прекрасно розуміє, що <clears throat> В принципі, дітись їм нікуди, мігрувати в межах навіть Російської Федерації вони особливо не збираються, і тому тут абсолютно закономірні відповіді.
Окей, давайте тепер про ще одну цікаву тенденцію. Значить, 70% опитаних росіян підтримали би Путіна, якби він вирішив припинити війну проти України. Але лише половина від цієї кількості готові підтримати таке рішення, якщо, ну, за умови повернення окупованих територій Україні. От, типу, якщо Путін вирішить, то його підтримує 70%. Я думаю, що це будь-що Путін вирішить, його підтримує 70%. А от якщо доведеться виходити з Донецька, то чи там з Севастополя, то тут уже значно менша підтримка. Що, як це нам розуміти?
Ну, дивіться, в принципі, перш за все, я хотів би сказати про те, що Левада Центр, який ви зараз цитуєте, він нарешті помітив соціологічні дослідження, які робив на території Російської Федерації Український інститут майбутнього.
Угу.
Ну і, власне кажучи, <clears throat> ми тоді туди ставили уже протягом довгого періоду часу, ми ставили розшифровку питання, чи підтримуєте ви вихід із завершення війни, якщо будуть там певні опції. Згідно з нашим дослідженням, в принципі, воно сильно не відрізняється. У нашому дослідженні 65% підтримує рішення Путіна про те, що закінчити війну, але далі йде градація. Якщо закінчити війну і вийти з Донецької, Луганської, із Запорізької, Херсонської областей, підтримує тільки 40%, із Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей це вже буде тільки 34 десь відсотки, 33-34%, і якщо додати сюди Крим, тільки 20%. На жаль, ми повинні тут говорити про те, що тенденція для нас <clears throat> дещо погіршується, тому що іще в травні місяці, коли робилося попереднє дослідження, в травні місяці за вихід із Донецької, із, вибачте, Запорізької і Херсонської областей готові були голосувати, ну, готові були підтримати більше 50%. Зараз мінус 10% по території Росії, які готові виходити із Запорізької і Херсонської областей. На жаль, вони все більше починають вважати ці території своїми. На це треба зважати, це треба дивитися, але це тенденція, на яку просто от ми повинні отут зафіксувати і розуміти, що в їхніх головах це отак. Воно достатньо швидко може помінятися, особливо якщо ми говоримо про Запорізьку і Херсонську області.
Ну, тобто це території, вони, секундочку, я зараз спробую для себе перекласти це, можливо, дуже там спрощено, але ми вже звикли, що вважаємо оцю частину Запорізької і Херсонської області Росією, уже ж якось там Держдума.
Ну, ми це росіяни, ви уточніть просто для наших слухачів, щоб...
Ну, да, росіяни, да.
<laughs> Да.
От я від їхнього імені намагаюсь міркувати. Ну, все, уже ж вписали в нашу конституцію, значить, чого вже рипатись? Ну, все. От, значить, це, якщо залишать нам, то, значить, далі можна війну припиняти. Якщо це доведеться віддати вкрадене, то ні-ні-ні, війну припиняти не будемо. А в чому сенс? Чому саме так відбувається? Крім звички, напевно ж, є ще якісь варіанти.
Звикання. Тут перш за все звикання. Тобто це 70% всього це звикання. Тобто, ну і плюс пропаганда ж так чи інакше працює, плюс є загиблі, треба пояснити, а за що ж ми воювали. Тобто, тому з цієї точки зору тут зрозуміли абсолютно з точки зору психології логіка пересічного росіянина. На жаль, і ще раз повторюся, вони поступово починають вважати що ці території своїми. Це, звичайно, для нас не дуже хороша тенденція, але я ще раз повторюся, з моєї точки зору, якщо <clears throat> вони навіть вийдуть з цих територій, це не буде серйозної моральної травми для росіян і бунтів якихось про те, що давайте продовжувати війну, не буде. Насправді, ключова цифра – це ці 65% або в Левада центра 70%, які хочуть зупинити війну. Тобто тут реально 2/3 населення стомилися і говорять, ми хочемо зупинки війни. Дорогой Владимир Владимирович, зупиняйся. Але зупиняйся, тобто от розшифрувати от відповіді, подальші відповіді на ці питання, там, як саме зупиняйся, зроби так, щоб нам не було дуже обідно, щоб ми не відчули, що ми програли.
Як саме зупиняйся?
От якщо ти даси нам якусь формулу, про якій ми будемо вважати, що ми не програли, нас це абсолютно влаштує. Ну, нас це росіян мається на увазі.
Ну, тобто, якщо Путін скаже, що нам не дуже і потрібен був Скадовський, взагалі, що там тої Ялти, в Ялту і приїхати колись можна буде, значить вони, ну да, значить, як Путін сказав, то так воно й буде.
Ну, там крім Крима. Тобто, насправді, Крим, в Криму це найскладніша історія.
Крім.
<clears throat> Донецьк, Луганськ, звичайно, для них буде болісно і неприємно, але терпимо. Ну, і, в принципі, пропаганда може з цим попрацювати, що зачем нам розбомблений Бомбас. Але от відносно Криму це для них буде набагато тяжче. Тобто єдиний виняток – це Крим в цій історії.
Зрозуміло. Давайте тепер про деякі історії, пов'язані з погромами навіть. Значить, Махачкала, аеропорт, штурм, розграбування, розмародерювання навіть магазинів в аеропорті, пошук євреїв у турбіні двигуна, оці всі історії з готелем у Черкеську і реакція на такі речі Рамзана Кадирова. От що ви можете про це сказати?
Ну, в принципі, перше, ми потрібно розуміти, що рівень антисемітизму в Дагестані достатньо високий був завжди. Тобто єврейські погроми були в Дагестані навіть в 60-х роках. Це просто, щоб ми всі уяснили для себе, що це не на пустому місці з'явилося. І, <clears throat> власне кажучи, це має історичну тяглість антисемітизм на території багатонаціонального Дагестану. Якщо говорити про те, що відбулося безпосередньо в Дагестані, то там було співпадіння, ну, називаємо це співпадіння або ціленаправлена робота цілого ряду факторів. Перший, я вже про нього сказав, це історична тяглість антисемітизму на території Дагестану. Другий – це <clears throat> те, про що в наших широтах взагалі не говорять, але неймовірно великий вплив кількох салафітських проповідників. Салафізм – це одне з відгалужень
Ісламу?
ісламу. І, власне кажучи, салафіти вважають себе найчистішими мусульманами. Ну, не будемо зараз вдаватися в релігієзнавчі подробиці, але дуже великий вплив кількох російськомовних вихідців, між іншим, із Дагестана, салафітських проповідників, які знаходяться під розшуком в Російській Федерації, але при цьому вони кочують по кількох мусульманських країнах. І третій фактор – це неймовірний вплив Інстаграма, який заборонений в Російській Федерації. Тому що, як би це дивно не було, але в Дагестані, саме в Дагестані, головне джерело інформації для всіх через VPN переважно це Інстаграм, а не ВКонтакті, Однокласники або навіть Телеграм, як це по всій іншій території Російської Федерації. І ще один фактор – це насправді загравання ФСБ із цілим рядом достатньо радикально настроєних людей для того, щоб тримати їх нібито під контролем, звітувати про контроль, а потім в останній момент вони не змогли просто утримати ситуацію. І останній, ну не найважливіший, тут не можна назвати якийсь фактор найважливішим, але от з моєї точки зору, з точки зору України, він справді найважливіший, якщо от говорити про ситуацію саме там, це відсутність чіткої команди зі сторони Москви про те, що робити. Давайте звернемо увагу про те, що керівник регіону Меліков в цей момент знаходився в Москві. Він не отримав жодної вказівки від жодного із керівників Російської Федерації, тому що всі тикають пальцем нагору, судячи з усього, а Путін ніколи в житті не приймає такі рішення. І в результаті отримали, по суті, міні-повторення Пригожинського перевороту і ситуацію, при якій <clears throat> Росгвардія розступається, поліція розступається, фактично ніхто не розуміє, що з цим робити, тому що немає чіткої вказівки зверху. Але якщо говорити не про ретроспективу, а про перспективу, про майбутнє, насправді це дуже серйозний дзвіночок взагалі для всього Кавказу, з моєї точки зору. Єдиний вихід із ситуації, який знаходить для себе Володимир Путін, це посилення Кадирова і спроба зробити із Кадирова не лише головного мусульманина Російської Федерації. Останні кілька місяців ми це можемо спостерігати, коли є спроби перетворити Кадирова на такого собі головного рішала в багатонаціональному мусульманському російському середовищі, але й зробити із нього такого собі смотрящого по Кавказу.
Думаю, що ні до чого серйозно це не призведе, але на цьому етапі ми можемо тільки констатувати про неймовірно високий рівень довіри Володимира Путіна до Кадирова на цьому етапі.
Американський інститут вивчення війни каже, що російських чиновників турбує послаблення контролю на периферії Росії. Ви вже сказали, що Кавказ, ну, це такий серйозний дзвіночок для всієї ситуації на Кавказі, тому що повернення до практики погромів, ну, не часто ми зустрічаємо. А от оця вся невизначеність, це тому що, ну, Москва офіційно приймала, значить, Хамас, да, і вони засуджують типу дії Ізраїлю зараз, і тому ті, хто переслідує євреїв, ну, значить, вони роблять правильно, так як каже їм Москва. От через це у них був такий, ну, було нерозуміння, і саме тому силовики у Махачкалі нічого не робили.
Ні, силовики, дивіться, якщо ми говоримо про Хамас, про підтримку Палестини і так далі, тут головну роль зіграв навіть не Кремль. Кремль просто мовчасно кивав головою, що це непогана історія. Але ключову роль зіграли оці салафітські проповідники, про які я вам говорив, які мають аудиторії, ну просто щоб ви розуміли, один із них має аудиторію там в Ютубі, по-моєму, 400 тисяч.
Угу.
Тобто і він направлений перш за все на Дагестан і Карачаєво-Черкесію, ну і сусідні регіони. Але це неймовірно велика кількість підписників, <clears throat> тому що це така достатньо вузько спеціалізована історія, направлена виключно на воцерковлених, якщо так можна правильно сказати, мусульман, ну, активних мусульман. <clears throat> Якщо ж говорити про силовиків, силовики чекали відмашки з Москви. Те ж саме, що й було під час Пригожинського бунту. Тобто всі чекали, що скаже Володимир Путін. Путін не сказав нічого, тому ніяких дій не було. Тому, власне кажучи, натовп зміг прорватися на територію аеропорта, тобто далі він міг ганятися за цим автобусом із пасажирами літака із Тель-Авіва і так далі, і так далі, і так далі. Ключова історія в тому, що Москва не дає ніяких вказівок. На жаль, в принципі, ми повинні для себе теж розуміти, що ця історія не має чіткого або лінійного продовження, тому що це тільки один регіон. Там, ну, в мене є гіпотеза про те, що Росія почне сипатись, коли одночасно в 5 регіонах почнуться <clears throat> подібні історії. Тоді ФСБ просто не матиме навіть теоретично можливості справитися з ситуацією. Поки що вони для нас дуже важливо, це те, що нікого особливо не затримали, немає ніяких масових арештів в Дагестані, вони бояться цього робити. Судячи з усього, буде десь 10-15 людей видірнуто із системи, але це не значить, що вони зламають ситуацію в Дагестані. Тому, в принципі, ця ситуація дещо погашена, але це вуглі тліючі.
Угу. Добре, давайте тоді про ще одну історію, яка, ну, раптом залетіла. Я до неї завжди ставився дуже і дуже скептично, коли повідомляють, що о, Путін помер. Більше того, в одному з таблоїдів вже навіть, я не знаю, чи вважати це жартом, це британський таблоїд Sun, написав, що у Путіна стався серцевий напад після того, як він в OnlyFans там якось забукав 180-кілограмову OnlyFans модель. Цю історію як бульварну жовту просто відкидаємо, але сам вкид про нібито смерть Путіна, і от представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов в нашому ефірі напередодні сказав, що це є там, значить, оцей сам вкид, це бажання перевірити реакцію простих росіян, еліт, пропаганди і є інструментом впливу на самого Путіна, а також частиною певного сценарію. От що це може бути за сценарій з вашої точки зору?
Ну, дивіться, давайте почнемо з того, хто це запустив. Це запустив Соловей.
Ну да.
В принципі, я вважаю, що моє переконання, Соловей – це ФСБшна історія, і так чи інакше він пов'язаний із російськими спецслужбами. Це перший момент, так, це моя особиста точка зору. <clears throat> В принципі, чому це було запущено? Ну, по-перше, він це говорить не вперше. Але чому воно стало настільки, скажімо так, вірусним, ця заява, от саме ця заява? Тому що він не вперше говорить про смертельну хворобу Путіна, він 5 років розповідав про рак, він там багато чого говорив. <clears throat> Ну, власне кажучи, і тоді це грало на руку, власне кажучи, багато в чому грало на руку Путіну, тому що, ну, вважається, що він навіть сам інколи говорить, а давайте подібні речі розпустимо, подивимося на реакцію і плюс перевіримо реакцію там найближчого оточення і так далі, і так далі. Стало вірусним ця історія виключно по одній причині, тому що протягом 3 днів він двічі зробив цю заяву, і протягом 3 днів двічі спростовував Пєсков буквально в онлайн режимі. Тобто Соловей робить заяву, Пєсков зразу її спростовує. І тому на це отак активно відразу почали звертати увагу. З чим це може бути пов'язано? Тобто поки що, ну і версій може бути багато, для мене найбільш вірогідна, у всякому разі, так станом на зараз здається, поки що це навіть не версія, це гіпотеза більше. Ми повинні чітко зрозуміти, що соціологія показує одну просту річ. Для росіян вік Путіна є проблемою. Тобто вони реально переживають за те, що він може померти, не сказавши нічого про наступника, і тоді з'явиться вакуум майбутнього, називаємо це так. Тому що у них перспектив майбутнього без Путіна просто не існує. І оце доведення ситуації до абсурду, а реально все, що ми бачили протягом останніх днів, це реально доведення ситуації до абсурду. І от тепер будь-які історії про хворобу Путіна, про те, що він смертельно хворий, про те, що завтра от він несподівано помер, ну вони будуть викликати тільки посмішку. І під час виборчої кампанії, а під час виборчої кампанії ці теми обов'язково запускалися, і я думаю, що вони вважали, що це б запускалося перш за все ззовні, вони просто не матимуть під собою ніякої перспективи, тому що всі скажуть, скільки можна нам говорити про те, що він помер. Ми знаємо, що він живий, і задовбали нас, і перестаньте це робити. Тому це така собі, з моєї точки зору, поки що, в всякому разі, виглядає гра на випередження, для того, щоб в найближчі там півроку до березневих виборів президента тема смерті Путіна, хвороби Путіна, там, недієспроможності Путіна, вона просто випала із передвиборчого поля. Тому що, ще раз повторюся, для росіян <clears throat> вони не бачать з однієї сторони майбутнього без Путіна, але в той же час вони дуже хочуть бачити наступника. Вони дуже хочуть почути від Путіна, що в мене є наступник. Путін не збирається називати ніякого наступника, тому прийнято рішення відбити тему смерті саме от таким от доведенням до абсурду.
Зрозуміло. Ну і на фінал у нас пара хвилин буквально лишається. Президент Франції Еммануель Макрон прибув до Казахстану, похвалив Токаєва, а Токаєв пообіцяв Макрону і нафту, і уран, і торгівлю в обхід Росії. Чи можемо ми припускати, що російські пропагандисти вже завтра Токаєва назвуть нацистом?
Ну, дивіться, в російських пропагандистів або в російських нацистів є одна проблема. Вона називається Китайська Народна Республіка. Тому що на останньому саміті, який відбувся в Пекіні, Сі Цзіньпін прямим текстом сказав, що будується новий транскаспійський шлях в обхід Російської Федерації і через територію Казахстану. Казахстан стає ключовою територією для паралельної гілки до Європи в обхід Російської Федерації і Білорусі. Тому, звичайно, да, і між іншим не треба забувати про те, що Макрон – це один із тих європейських лідерів, який обстоює не протистояння, а саме конструктивну співпрацю і співпрацю з Пекіном.
Співпрацю з Китаєм.
Да.
Ну, тобто, по суті, в даному випадку наїжджати, якщо так можна сказати, на казахстанську владу російська пропаганда зараз не буде, тому що їм скажуть «а-та-та з Пекіна».
Їм скажуть атата з Москви, тобто навіть з Москви, тому що все, що ми бачимо протягом останнього року, як мінімум, а може навіть півтора, ну воно викликає вже навіть прямі заяви про те, що Путін працює в інтересах Китаю. Вчора чи позавчора Ходорковський уже прямим текстом сказав про те, що він вважає Володимира Путіна агентом Пекіна. Ну, я не буду настільки вдаватись в ці історії, але все те, що робить зараз Путін, це насправді обвал російської економіки в угоду Китаю. Тобто, по суті, відбувається великий технологічний перехід російської економіки на повністю залежність від китайських технологій. Це стосується всіх ключових галузей. Тобто я не говорю про автомобілебудування, але це стосується космічної галузі, ракетобудування, ВПК, складного машинобудування і так далі, і так далі, і так далі. Тому зараз виступити проти Китая Москва просто фізично не може.
Ясно. Дуже дякую вам за розмову. Політолог Вадим Денисенко був з нами зараз на зв'язку. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось у неділю зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.